Микола, сьогодні спостерігали з лаву запасних за командою. Чому такі гойдалки, поганий старт, неналаштування? тому що завдання вже було вирішено. Ну, я думаю, в цьому проблема є, що ми підійшли до цієї гри вже з с... ми вже вийшли з групи 100%. Думаю, ребята просто не настроїлися на цю гру в початку, потім отримали два швидких м'яча, як холодний душ, тренер трохи. Панепіхал, збадрил, і в принципі далі. Все одно вичалося все, що хотіли, але результат. Добились, добились. Ну так, от Бачив я в перерві, там не знаю, дуже багато нервових клетин потратив Віталій Соломка. Дуже незадоволений він був діями гравців. Але все ж таки три матчі, три перемоги, тобто стовідсотковий показник. то задоволений? Ну, к сожалению, те, що ми виграли три матчі в групі, це не завжди. Означає те, що Ніколай з нами доволен. Ми завжди, хочемо, хочемо, щоб він не в на наших матчах, але не завжди виходить. Ми, звісно, будемо намагатися нервні клітки, але не завжди виходить. Далі вже сліпий жереб буде. І, можливо, команда з вищої ліги може потрапитися. Так є якісь там побажання, там, не знаю, хочеться зустрітися все ж таки з командами першої ліги або з вищої. Ну, в первой лиги мы играем с командами так, как бы хотелось бы. Соперника не с первой лиги. А там будет эта команда с высшей лиги или с третьей, четвертой лиги, в принципе, без разницы. Хотелось бы нового соперника. В принципе, а с кем играть, я думаю, что играть может со всеми. Дякую, с спасибо. Спасибо.